Минулих відео, а також у відповідях під вашими коментарями, коли нам радили так чи інакше можна налаштувати плуга до нашого трактора, я відповідала, що у нас залишилась ще діляночка, така близько там гектару, можливо, трошки менше. І саме на цій діляночці ми будемо ще налаштовувати плуга, щоб ну, було вже зовсім все гарно, тому що на тому городі, навіть не дивлячись на те, що ви там критикували, хтось критикував, що хтось казав гарно, мені там все подобається. От, все там гарно, все там рівненько, гарненько. Ну, а тут також була цілина, тут було трошечки у людей городику, там ото по ті кущики. Зараз я пройдусь. Воно було вспахане, трішечки оброблено, навіть все посаджено. Ми це обробили до пахоти фрезою, пройшлись по тому городу. Бачите, воно так апендіксами іде ось так полосочка, ось так полосочка, а за тією як посадка, чи що то, чи межа. Ну, от якось воно наростало, і люди це не прибирали. От за цими наростами, за цими деревами і кущами у нас ось такі діляночки ще. А там груша посередині, там ще якісь кущі. Так, у нас часу на те, щоб це спилювати і видаляти коріння у нас не було. Тому ми катаємось поки що. Ну і ви ж не забувайте, сил у нас також не зовсім вистачає на все. А ось до зеленого і отам до ярку, до бугра у нас отак от ця діляночка розташована. Десь близько, можливо, тут 80 соток разом, це дві ділянки поряд. Ось ця діляночка, яку ми ще повинні обробити. В цьому році повинні принаймні спахати, а що буде тут в наступному році, ми не знаємо, бо ми не знаємо, що тут за почва. Оце все була цілина. Також дуже довго, дуже довго не пахали, не саджали. Ну, хіба що то чорніє, отой такий кусочок невеличкий. Ну, ось так. Андрій, як зміг, він це все фрезою катав. Якщо на тій ділянці, що ми показували, там він фрезерував той кусок цілини рази 4 за літо, то тут він приїхався лише 2. Ну, ось так це виглядає. Вспашеться, перегорнеться, все буде нормально. З часом ми повинні будемо прибрати оцю деревину, це груша, ось це якийсь клинок, потім отам у куточку клинок. Ну і, можливо, будемо підчищати трошки оці тополі, щоб вони не росли на город.
І тут також шматочки садочка, там тополя, не тополя, там клинки понаросли, там якісь дерева. Будемо прибирати їх, тому що вони старі, ну вони дуже старі, то, мабуть, груші також якісь. І вони прямо посеред города, потрібно вирівняти діляночку цю, будемо прибирати. Але це все, можливо, будемо зимою це робити. Ну, я вам показала, будемо на цій діляночці влаштовувати пахоту, трішечки нам дасть погода зайти, бо поки що такої можливості немає. Оце сьогодні у нас такий вітряний сонячний день, але зранку йшов дощ. Зараз я від тих діляночок їду до наших, які вже оброблені. І такий у нас під'їзд до оброблених ділянок, а також вони суміжні з нашими. Зайдемо та подивимося, що я сюди поїхала. Потрібно перевірити, чи можемо ми і як скоро ми зможемо зайти в це поле, бо нам потрібно висаджувати часник. От, ми ще цього не робили, плануємо висаджувати часникосаджалкою, тому нам такі умови потрібні, щоб зміг зайти трактор. Сюди трактор колісний, не гусінь. Ну ось показую. Оце вспахане, і Андрій це зафрезерував. І ось так от це виглядає. Ось бачите, ну це дуже мокро. Це дуже мокро ще, і вона нога грузна. Да. Оброблено, підготували, там шматок пахоти, трошки пройдусь. А тут ми вже підготували під часничок. Часник буде і трохи озимої цибулі. Ну і там пахане.
Але чи вийде? А може вийде так, що дощі будуть продовжуватись, і ми не зможемо до морозів сюди зайти. Тоді буде бідося, тому що посадковий матеріал є, заготований. У мене часник вже полущений на зубочки, це теж не дуже добре, щоб він так довго лежав. Ну, будемо щось думати. Я вже кажу, що може потрібно так виходити просто. Ну, навіть просто це буде ж в багнюці по коліна. Це так кажеться, я з краю зайшла. А так, ну, якби дня три. Отакої погоди, як сьогодні, воно б підсохло, звісно. Ну, будемо чекати. Ну і далі їдемо додому. Андрій, як в зборці? Забрали ми її зі складу повністю розібрана, повністю. Абсолютно. От вона в коробках була. І як тобі зборочка? <laughs>
Треш.
Тому ми зборкою не показували. <laughs> Тому що це був треш взагалі, ну так от.
Трешняк. Камасутра.
<laughs> Крючківська Камасутра — це не ми навіть дали таке названня. Це інші фермери підказують, що воно так називається. Ну що, саджають нею. До речі, вони вдосконалили її. При попередній моделі у них були вузенькі оці, ну, місця, де заходить часник, куди він падає. Оце вони зараз у них ширші стали. От, були вузенькі. Це вдосконалення. Що ще вдосконалення, я не знаю. Хто знає, пишіть, що тут ще змінилося. Показую. Ну так, не вистачає тут туди поставити такі сошнички такі, да, рала, щоб воно нарізало ще рядочки. Ну, подивимось, як воно буде. Можливо, нам доведеться стати і потім ще і це чіпляти, якщо десь шукати. Як воно буде.
Ну, так от, десь так і буде. От зараз дивимося.
Все, тепер, ну, ззаду одійди.
Угу.
Тепер воно,
Ну да, тепер за колеса, виходить.
ну да.
Ага.
Тут виходить, тут все.
Угу.
А так давитиме, можна поставити якийсь трикутник, щоб підбіг. Бачиш? Тетяна?
Угу.
Все, теперь спокойно. Можно ну, оно как раз будет там, где давит, и будет нормально работать.
Ну да.
Так.
Що ще з нею? Ну, оце одразу все забилось. Оце тут ми трошки фарбувались в гаражі і разом Андрій тут ґрунтом напилив, те, що було в пістолеті, просто щоб захистити, бо це все. Фарба лущиться моментально, тільки трошечки десь ударив і все. Оце при транспортировці, при зборці. Відбивається на раз, два, три. Це ж одразу почне ржавіти. Тобто якість би фарбування, ну про це я вже казала, на будь-якому навісному би покращити виробниками було б, ціни б їм не було б. Оце вона так стояла вже зібрана і отак припилилась у нас в гаражі. Оце ми так чекаємо <laughs> до дощів, коли вони скінчаться. <laughs> Андрій навіть не хоче на це дивитись. Ми заїхали сьогодні спробувати посадити часник, і нічого у нас не вийшло.
Опоздавши.
Ми опоздавші, да, і тепер ми чекаємо нормальної погоди. Нібито протряхло. Ну, нібито протряхло, але воно не протряхло, воно липне так, як, ну, бачите, ось це під хатою, отаке і в городі. Ну, склизька земля, і все береться на сошники. Відрегували трошечки собі, як воно повинно загортати, але воно не працює в мокрій землі. Ну, в такому ґрунті воно просто не працює. Ну і ще, звісно, там в ідеал повинно бути, щоб хоч якось, там повинно бути в ідеалу рівнесенька площадка, щоб висаджувати. Все, зараз що ми зробимо? Ну, що ми трубу зробимо, щоб розгортало ті канави, які воно нариває.
І будемо чекати.
Нібито 10 сантиметрів, але воно риє так, як картоплю саджаю. Ну, ось, налипше на ґрунтозацепах, налипше так.
Налипадає.
Це зараз воно ж, звісно, воно протряхає, бо і погода, і те саме. А ми виїхали, воно, ну, там ми просто топчемось на місці, як то кажуть.
Ну, але ж спробували.
Ну і ще що, дуже важко слідкувати за чотирма одній людині, дуже важко слідкувати, щоб воно не підхоплювало по дві чесничини, бо підхоплює по дві і іноді висаджується. Якщо картоплю, наприклад, картоплю саджалці там дві підхопило, там нормально. Для чесника це ж зовсім не потрібно. І так слідкуєш, я вже в бункера не дивлюсь, я дивлюсь на сошники, і там, ну, чи сипе воно, чи не сипе, і тут, виходить, пропускаємо. Хоба, дивишся, дві полетіло. Так нічого не застряє, в принципі. Ну, ще відрегулювати, зараз подивимось бункера оці для добрив, бо там потихеньку сипе, а тут дуже сильно.
Ну, треба регулювати, зараз якраз і час є.
Ну, так от. Повне розчарування. Я вже тиждень хожу, кажу, давай я буду в мокру землю і руками. Що там ті, у нас 10 ящичків, що там ті 10 ящичків, він зубок крупний, я ну, півдня я його висаджу. Ні, потрібно так. Ну, давайте так. Ну, так, бо потрібно налаштувати, окрім чесника є ще цибуля озима. От. З нею вже так швидко не вийде, як з чесником, вона ж дрібненька.
Ну, а вже, але ж.
Фермируємо отак от потихеньку, бачите? Ну що, буде зараз Андрій мудрувати, да? Трубу чіпляти? От. Щоб можна було загорнути оте, що він горне за собою, такі ковали. І ковали отут посередині виходять. Не щоб накривати чеснок, а воно посередині. Воно просто розгортає його і все. Ну, я вийду тоді, туди, дійду до тієї діляночки, покажу, що там вийшло. Наші експерименти. От. Не розстраюсь.
Та ні, час прозявили і все.
Ми прогавили час. Насправді у нас був час, коли ми пахали, ото потрібно було тоді і висаджуватись одразу. Там, ну, там буквально. Нам просто потрібно було день в день і все це зробити, але у нас же робота і отак от. Один за одним, один за одним ми прогавили час просто свій. Оцей посадковий. Тепер будемо пожинати. Подивимось весною, як там на тій ділянці <laughs> всі. Він там зойде, щось нам буде. Ми його закопали.
Ну, метеофор обіцяє нам ще 2 дні. Разом із сьогоднішнім 3 дні сухої погоди. Можливо,
Хай підсохне.
да, ми трошечки зачекаємо, принаймні сьогоднішній день і завтрашній ми просто зачекаємо. Ми не будемо виїжджати і пробувати. Не вийде у нас його вкинути в землю, ну, значить, не вийде, значить, так потрібно, значить, я не знаю. У Андрія тут вихиляси з викрутасами навколо цієї деревини, груші, навколо того клинка буде. Ми сьогодні кинули часникосадіння, зачекаємо ще, ну, пару днів, поки нам є метео, точніше, метеофор, воно нам каже, що 2 дні у нас не буде дощів, то ми вирішили, що зачекаємо. Ну, хай воно ще притряхне, воно нікуди не годиться, те, що там ми робимо. Ось так доводиться йому об'їжджати її. Щось він там. Оце він дає. Ну, трошечки, як міг, він налаштував плуга. І мені вважається, що щось змінилось. Ну, оцей крайній плуг, який у нього ззаду йде, він нормально зараз горне. То він поверху плив, а зараз нормально вгризається в землю. Ну, все, нібито нормально все. Хто запитував, чому він не їде по борозді, ви бачите, у нас плуг трошки інший, не такий, як у Т-150. П'ятикорпусні є плуга, чотирьохкорпусні, ті, які виходять за гусінь. А він у нас не виходить за гусінь, він у нас іде прямо поза трактором. Така ораночка.
Тут цілина, нагадую, у нас була, ми її фрезували. Я показувала, знімала відео пару днів тому, але не виставляла ще, в цьому ролику ви побачите. І проблема цієї діляночки, що вона нерівна, вона поросша усюди з країв, з усіх боків, кущами. Так як ми маємо право тільки нещодавно тут хазяйнувати, то, звісно, і дерева ніхто не вирубував, будемо цим займатися вже згодом. Незручності. Ну, в цьому році доведеться так, доведеться об'їжджати.
Загубив? Загубив мишку.
У нас сьогодні з Андрійком на цілий день. Та чого сьогодні? І вчора теж було сплошна еротика.
Крючков Камасутра, бля.
Вчора ми висаджували чесничок. Я не стала знімати, бо це вже була друга половина дня, і нам потрібно було швиденько-швиденько все доробити, бо і видно не було вже четверта година, вже дуже погано видно. Дуже багато проблем, які вирішували по ходу п'єси. От. Одну з них я вам от зараз показую. Це не загорнуті рядки крайні. Чому воно так у нас? Саме края. Можливо, вони дуже високосошники, хоча вони всі однаково стоять. Там посадочні міста, де вони є, там ми їх і ставили. Ну, маємо отаку картину. Я потім хожу і це все загортаю ще грабельками, оцю цибульку. Підсипили трубу, як у всіх. Вона трошки вирішує це питання, але не зовсім. Ну і я так розумію, у нас земля не розсипається, тому що вона комками, тому що у нас дощі йшли. І вона сама така грудочками земля. Я вже скільки раз показую, дуже важкий ґрунт у нас. Ну, ось так от ми начищаємо, зупиняємось, підчищаємось, їдемо далі. Особливо сівалка сподобалась Андрію. Андрій.
Блядь, это полный гемор, бляха.
Ну, ось середнє більш-менш загортає, ті ні. Земля не розсипається, щось забивається. З чесником була проблема, забивались оці,
Ще назад, давай. Може, що земля сиренька.
не знаю. Коротше, як є, легше, ніж руками, тому поїхали далі. Тут у нас досить таке брудне, бо картопля була.
В принципі, нічого не підправляю, там невеличка цибулька. От, вона падає, ну, бачите, отак вона в рядочку випадає, нормально випадає. Ну, так, ця труба, вона зовсім нічого не зариває. Отак хіба. Але це не точно, що так потрібно. За цибулю не переживаю, а за чесник, ну, я вчора ходила і просто чистила сошники. Ми 2-3 метри їдемо, сошники забиваються. У нас дуже крупна фракція була. Я тому і не показувала, тому що, ну, це геморой був. Хотілося вже закінчити це все і встигнути до вечора.